Тому в мене пропозиція перенести сесію на вівторок. Наша фракція буде в повному складі, тому що всі відряджені зараз, і можемо далі працювати.
Е, можливо, вас би відкликати? В зв'язку з тим, що не виконуєте обов'язки депутатів. Я не до вас, Роман, я взагалі про тих людей, кого нема. Є порушення в тому, що зібрана сьогодні позачергова сесія? Е, Є у нас, е, у нас були підписи зібрані вчора вчасно, по- подані для оголошення, вірніше, для розпорядження. Все вчасно, так? В чому проблема, пане Роман?
Або перенести засідання на іншу дату. Дата наступного засідання оголошується під час оголошення про перенесення засідання.
Це питання не про політику. Це питання навіть не про церкву. Це питання про країну. Тому що згідно Конституції будь-який громадянин України може сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати жодної. Але згідно Конституції України кожен громадянин зобов'язаний захищати нашу країну. І сьогодні мова, коли йде про розгляд питання, як видворити московських попів, під рясами яких ка ге бешні погони з України, це питання, яке торкається кожного. Це питання, яке торкається депутата міської ради.
А комісії в нас не відбувається, тому що саботує фракція «Слуги народу», її члени, які входять в ті комісії, саботують засідання комісії. От і все. От і більш ніяких причин нема. Так як і саботує проведення сесії, коли е, справа йде щодо нацбезпеки і всього того, що зараз нам дуже болюче. Я щось був впевнений, що після Майдану сьогодні збереться тут зал.
І якщо ви думаєте, що ви замотаєте це питання, вам не вийде. Вам не вийде. Ми будемо вас довбати, як тридцять років довбали Московську церкву.
Відносно колаборантів тягнути далі не можна. Сьогодні його треба було розв'язувати. Ну, як так вийшло, давайте на понеділок, не тягнемо. І ще одне. Я впевнена на всі сто відсотків, що голови фракцій, яких сьогодні немає, вони сидять біля своїх смартфонів чи комп'ютерів і нас чують. Давайте робити на понеділок.